Сонячна Італія, робота біля моря та знайомство з іншою культурою. Студенти Павлограда провели практику за кордоном і розповіли, чому цей досвід став для них особливим. Понад 230 тисяч адмінпослуг надали цьогоріч підрозділи міграційної служби області. У центрі уваги – військові та переселенці. Він зник на фронті у 24 роки. Уже 10 місяців рідні Олександра Веренича живуть у невідомості та продовжують чекати. Єдиний медогляд для тих, хто бере дитину в родину. Як проходять обстеження та хто їх координує – у нашому матеріалі. На початку жовтня в Україні зняли заборону на вилов раків. У Павлограді відзначили Міжнародний день людей поважного віку. Свято у терцентрі подарувало учасникам пісні, творчі заняття та час для спілкування.
Для студентів, які навчаються у Західнодонбаському професійному ліцеї, створили унікальну можливість провести виробничу практику в Італії у сонячному місті Роді Гарганіко, прямо на узбережжі Адріатичного моря.
Ще весною ми співробітничали з представниками італійських компаній. Там був представник Паоло Біршині, який проводив майстер-класи по італійській кухні для наших кухарів і для ветеранів війни. І в ході розмови ми так домовились, він нам запропонував, що ми наших здобувачів освіти направили на практику в Італію.
Близько 10 учнів за згодою батьків скористались цією нагодою.
Вони всі повернулися, з ними спілкувалися, студенти задоволені. Ну, по-перше, вони побачили Європу, а по-друге, це саме головне, що вони працювали по своїй професії і ознайомилися з різноманітною європейською кухнею, особливо італійською.
Проживали та працювали вони у готелі «Адрія», всього за кілька кроків від пляжу. Тут студенти обслуговували гостей, брали участь в організації подій, навчались новому.
Ми їхали спочатку на кухаря, але нам сказали, що одна може стати кухарем, одна офіціантом, або одна кухарем, одна барменом, одна кухарем, одна піцайолом. Ми вирішили, щоб нас не розділяли, стати двома офіціантками.
Угу.
Працювали ми там, приїхали, спочатку посуд збирали, люди поїли і забирали посуд. Потім вже розносили самі тарілки, їжу, що сподобалось. Десерти виносили.
Крім роботи, студентки відкривали для себе культуру та життя іншої країни. Навчання тривало 3 місяці. Один день на тиждень був вихідним. Впродовж нього можна було відпочити, піти на море чи прогулятися містом. За час стажування сестри відкрили для себе улюблені італійські страви.
Все, що їли люди, те і ми коштували.
А що вам більше всього сподобалось там?
Паста з креветкою. Мені. А мені там паста, я не пам'ятаю, як називається, але там ракушки вообще смачні-смачні. Це сам шеф робив, смачно дуже.
Дівчата розповідають, що важко було тільки через те, що вони не знали італійської.
Дівчат, наскільки я знаю, офіціант, він розмовляє з клієнтами. Як ви, не знаючи мови, могли спілкуватися з клієнтом? Як ви виходили з цього положення?
Жестами або звали старшого офіціанта, і він кликали його,
Або Ага. Розмовляли.
допустимо, його звали Ясін, кричали, ну, говорили Ясін, і воно capito italiano, я не розумію італіянською, там стол який, там, допустим, tavolo 23, ну, стіл, да.
23.
І він підходив та розмовляв. А потім нам жестами казав, що вони хотіли.
Як?
З часом вони навчились спілкуватися жестами та простими словами, виконуючи всі завдання на практиці. Порівнявши досвід в Україні та за кордоном, дівчата віддали перевагу Італії.
Ми практику проходили тут, але в Італії більш сподобалось.
Там краще, там сподобалось більше.
Угу. А чого? От якась така причина, чому там краще? Можливо, там просто
Люди добріші, там цікавіше, практики більше. Тут ми проходили практику, бази мало.
Студентка ліцею Катерина також проходила практику в Італії.
Я пробула там 2 місяці, стояла за баром, <laughs> була барменом. Ну, взагалі, я должна була бути піцайолою, але <laughs> так вийшло, що я бармен.
Дівчина зізнається, що перший місяць був найважчим. Адаптуватися в іншій країні було непросто. У неї також були проблеми через незнання мови.
Коли я не розуміла, я така: "А? Що?" <laughs> І загалом довелося вчити мову, тому що незручно без мови.
Чи важко було її вчити?
На практиці ні. Я думала, важче буде. Перші 2 неділі ні, зовсім не розуміла. Ну, потім вже почала вчити, те, що вибору не було.
Незважаючи на мовний бар'єр та нові умови життя та праці, Катерина здобула необхідний досвід і, порівнюючи практику вдома та за кордоном, стверджує, що закордонна відкриває нові можливості.
Як для першого разу так, мені сподобалось дуже, як для першого опиту роботи загалом. Це було круто. Там цікавіше, друга мова, <laughs> другі люди, все інше. Там цікавіше.
Директор ліцею зазначив, що співпраця з італійцями триватиме, і інші студенти також матимуть шанс пройти практику за кордоном.
В майбутньому думаємо, що ми будемо з ними співробітничаємо. І взагалі ми виступили з ідеєю, щоб вони створили у нас в ліцеї, так як ми готуємо кухарів, італійський ресторанчик.
За їхньою допомогою, щоб ми тут могли відпрацьовувати навики, вміння італійської кухні. Головне, що студенти задоволені і їхні батьки. І деяких із них планують уже поїздку на слідуючий рік.
Керівник закладу вважає, що майбутнім кухарям корисно пізнавати різні кухні світу, щоб у майбутньому готувати їхні страви у нашому місті.
Це буде дуже добре, тому що треба пізнавати світ, пізнавати різні кухні і впроваджувати їх у них. У нас в Україні, але сама краща кухня – це на Україні. Вареників нема ніде.
Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Цьогоріч підрозділи міграційної служби області надали понад 230 тисяч адміністративних послуг. Особлива увага приділяється роботі з військовослужбовцями та переселенцями.
Підрозділи міграційної служби області продовжують працювати, <clears throat> щоб кожна внутрішньо переміщена особа мала змогу отримати паспортні документи. Нами документовано більше 100 осіб, які були внутрішньо переміщені до шелтерів, які розташовані в герої місті Павлограді.
Також начальник міграційної служби нагадав, що для військових та їхніх родин спрощена процедура набуття громадянства України.
Для когось війна – це фронт і бої, а для інших – невідомість і тиша телефонів. Саме так минають дні сімей, чиї рідні зникли безвісти на війні. Одна з таких – історія сім'ї Олександра Веренича, якому виповнилось всього 24 роки, коли він пропав.
Зник безвісті 1 січня 2025 року в направленні населений пункт Українка Покровського району Донецької області. 31 грудня 2024 року був відправлений частина 151 ОМБР на спостереження. 1 січня він офіційно зник.
Хлопець служив у 151-й окремій механізованій бригаді сухопутних військ України. Девіз цієї бригади «Футурум ест нострум», що значить «майбутнє наше і наша честь найсвятіша». За словами рідних, ці девізи й уособлювали Олександра. Звістки про нього немає вже довгих 10 місяців.
До сих пор ніде його не виявлено, ні в полоні, ніякої звістки нема. Дуже чекаємо всі рідні. Чекаємо додому, живим, здоровим. Якусь звістку, що він є. Я дуже сподіваюся на те, що йому хтось сообщить, ну, доведе, що ми його чекаємо, шукаємо, ходимо, виборюємо. Ці мітинги, акції, ну, єдина надія на те, що ми його знайдемо.
Навіть без дзвінків і звісток родина продовжує чекати свого героя. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Кабмін запровадив єдиний порядок медогляду для всіх, хто хоче взяти дитину в родину – усиновлювачів, опікунів, прийомних і патронатних батьків. Сімейний лікар або терапевт формує електронне направлення, координує обстеження та видає медичний висновок про наявність або відсутність протипоказань. Усі етапи фіксуються в електронній системі охорони здоров'я. Обстеження безоплатні за програмою медгарантій. Висновок отримують і кандидати, і всі члени сім'ї, які проживатимуть із дитиною. Для опікунів, прийомних і патронатних батьків зберігається щорічний огляд. Раніше видані документи чинні протягом 12 місяців від дати видачі. В Україні з 1 жовтня зняли заборону на лов раків, що діяла під час їхньої другої линьки, повідомляє Державне агентство меліорації та рибного господарства України. За правилами любительського рибальства, одній особі дозволено ловити до 30 раків на добу різними способами: ручним збиранням однією раколовкою типу хапка діаметром до 70 см і вічком не більше 22 мм, або підсакою діаметром до 100 см чи метровим павуком із вічком до 10 мм. Водночас діє сувора заборона на ручне збирання раків у темний час доби із застосуванням підсвічування раніше години до сходу сонця та пізніше години після заходу.
У Павлограді відзначили Міжнародний день людей поважного віку. У терцентрі організували зустріч, що супроводжувалась піснями, рукоділлям та спілкуванням. Тут наголошують – головне – увага і простір, де люди можуть бути разом.
Такі то, значить, діти наші. Але ж не згадує пеньок, що діти ті від трьох жінок.
Сьогодні для груп, які знаходяться на селищі 18 вересня та центру, проводяться такі святкові заходи для того, щоб привітати людей, які досягли поважного віку, які ще молоді душею, які ще танцюють, співають, малюють, займаються скандинавською ходьбою і ще багато чим, рукоділлям різним. Тому вони саме для себе зробили цей захід.
За словами директорки, подібні заходи допомагають згуртувати представників цієї категорії людей.
Людям потрібна увага, тому кожний приход до терцентру, до відділення соціальної адаптації, це для них як свято. Тобто є куди прийти, є з ким поспілкуватися, вони знаходять друзів, вони відновлюють зв'язки, вони адаптуються в наш нелегкий час.
Пані Галина серед активних учасниць. Вона вірить, що гарний настрій після концерту збережеться надовго.
Мені 18, тільки на виворот. А обов'язково гарно пройде, обов'язково. Уже ще вчора я думала про праздник, і в мене вже було вдохновення. Ще вчора я готувалася. Сьогодні Я уверена, що буде все прекрасно.
Захід розпочався із виконання українських народних пісень. Далі невеличкий інтерактив, а підсумували зустріч спільним виконанням пісень. У терцентрі кажуть, такі зустрічі продовжать, аби люди поважного віку мали місце для спілкування, творчості та підтримки. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.